Доброго дня, любі садівники і садівниці! Мене звуть Анжела, я рада привітатися з вами знову. Як вважаєте, чи зможе яєчна шкаралупа замінити нам повноцінне добриво? Про це я вам сьогодні розповім, а наприкінці відео підкажу, як можна виграти цілих 500 бонусних гривень в подарунок від Agro-Market. Не перемикайтесь! Яєчна шкаралупа разом із крейдою вапном здавна використовувалась як засіб для зменшення кислотності ґрунту. Через свою структуру вона засвоюється повільніше, ніж інші добрива, але й сприяє розпушуванню, що покращує циркуляцію води і повітря в ґрунті. В шкаралупі яєць містяться такі важливі для розвитку рослин речовини, як карбонат кальцію, фосфор, фтор, залізо, мідь, магній, сірка та ще багато інших мікроелементів. Яйця домашньої птиці багатші на ці речовини, ніж яйця птиці з птахофабрики, але для добрива підійде будь-яка шкаралупа, яка не пройшла термічної обробки. Тобто, якщо яйце зварене, його шкаралупа підійде вже тільки виключно в якості розпушувача ґрунту. Більшість овочевих культур віддає перевагу ґрунту з нейтральним або слаболужним рівнем pH. Це пасльонові, капустяні, бобові, гарбузові, корнеплоди, цибуля і зелень. Звертаю увагу, що вносити яєчну шкаралупу до ґрунту слід тільки у випадку високої кислотності. Зазвичай це глиністі ґрунти. Якщо вносити добрива, які містять кальцій, від шкаралупи також слід відмовитись, бо надлишок кальція погіршує засвоювання рослинами азоту, вкрай необхідного для зростання рослини. І ті рослини, які люблять кислий ґрунт, будуть зовсім не в захваті від такого годування. Тому не поспішайте одразу засипати шкаралупою весь свій город, будь ласка. Для того, щоб виготовити добриво зі шкаралупи яєць, нам, як не дивно, потрібне яйце. Розбиваємо його в стакан. І потім ретельно промиваємо шкаралупу у воді, щоб змити білок, і знімаємо плівочку. Далі висушуємо матеріал щонайменше добу, щоб запобігти утворенню плісняви. Після чого подрібнюємо його до стану порошку. Тепер шкаралупа готова до використання і тривалого зберігання у пластиковій або паперовій тарі. Звісно, чим більший маєте город, тим більше має бути запас.
Для пониження кислотності ґрунту рекомендується вносити на 1 квадратний метр до 500 грамів суміші. Рецепти виготовлення добрива з яєчної шкаралупи ми додамо спеціально для вас в опис до цього відео. І тепер ми знаємо, яким чином яєчна шкаралупа може стати у нагоді в нашому господарстві. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, а ще пишіть цікавий коментар. Якщо він збере всі вподобайки, то ви отримаєте в подарунок 500 бонусних гривень від Agro-Market. А я кажу вам до наступної зустрічі. Пока-пока!